Ще таке задають запитання: якщо роблять генетичне тестування ембріона і відщеплюють цю маленьку частину, біопсію бластомера, то чи це вплине на здоров'я майбутнє дитини? Чому так кажуть? Тому що кажуть, ви ж відщеплюєте маленьку частинку, а якщо з цієї частинки щось могло би вирости, наприклад, там, то як це вплине на здоров'я дитини, якщо ви зробили цю біопсію?
Угу. Ну, в останній час ми зазвичай вже ж не робимо біопсію бластомерів, дуже рідко, да?
Угу.
Тобто на сьогоднішній день, це раніше, десь років 10 назад, коли ми активно робили біопсію на там третю добу розвитку ембріона, коли ембріончик складається з 8 клітин, з 8 бластомерів, робили біопсію бластомера, фіксували, зробили біопсію, виділяли ДНК.
Так, це ж не робимо. Угу.
Це було дійсно більш травматична процедура, але насправді тоді достатньо добре далі розвивалися ембріони, робився скринінг преімплантаційний генетичним методом FISH, да, там на певну кількість хромосом.
Угу.
І це на той момент дозволяло технології робити. Це колись було, і то більш-менш насправді там сказати, що після біопсії якісь були погані ембріони, нежиттєздатні чи знижений рівень імплантації, ні, такого ми не помічали.